Минули, наче мить, десятки літ. Вони, як дощик по тоненькій шибці, вони, як ніжний яблуневий цвіт, вони, як тонкі струни в першій скрипці. Тож хай той цвіт повік не обліта, нехай струна співає, а не рветься, хай доля не скупиться на літа, хай Божа благодать панує в серці, нехай життя квітує буйним цвітом, і день народження приходить знов і знов, а доля хай дарує з кожним роком міцне здоров'я, щастя і любов. Щоб спокій і мир панував у родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають вас болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого ми вам побажаєм. Хай радість приносить вам кожна година, від горя хоронить молитва свята. Щасливою буде життєва стежина для вас і родини на довгі літа. Бажаю вам миру, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі, хай доля дарує приємні хвилини у дружньому колі, у колі родини. Бажаю здоров'я, з роси та з води, бадьорість і радість хай будуть завжди.